Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 10 годину ранку. Далі лише найцікавіше, тож не перемикайтеся. 66-річного постраждалого з осколковими пораненнями та переломом госпіталізували після атаки Росії на Одесу. Ще двом потерпілим, чоловіку та жінці, надали медичну допомогу на місці. Внаслідок обстрілу було пошкоджено приватні житлові будинки, складські приміщення цивільних підприємств, аптеку, церкву та автомобілі. Окрім цього, відомо, що на Дніпропетровщині рятувальники ліквідували наслідки російської атаки. Вночі ворог обстріляв безпілотниками місто Кам'янське. Про це повідомляє ДСНС. Постраждали там двоє чоловіків. Внаслідок влучання сталося декілька пожеж та руйнування на території приватного підприємства. Пошкоджено 10 автомобілів та газогін. Також стало відомо, що за минулу добу росіяни поранили 5 жителів Донеччини, а саме у Слов'янську, Костянтинівці, Лимані, Коптєвому і Берестку. Про це заявив голова обласної військової адміністрації Вадим Філашкін і додав, що загальна кількість жертв росіян на Донеччині подана без урахування Маріуполя та Волновахи. А от Північна Корея поставила Росії мільйони боєприпасів, завадивши Путіну програти війну. Розслідування видання Reuters показало, що протягом майже 20 місяців мільйони північно-корейських снарядів масово доставлялись на передову в Україні. Подекуди протягом останнього року переважна більшість снарядів, випущених російськими підрозділами, була з КНДР. Ну і наприкінці 23-го року Росія почала завдавати ударів по Україні північно-корейськими балістичними ракетами. Репортер Reuters, який прибув на місце удару такою ракетою по центру Харкова 2 січня минулого року, сказав, що наслідки були такими, яких він не бачив раніше. Х'ю Гріфітс, колишній координатор групи експертів Організації Об'єднаних Націй з моніторингу дотримання санкцій проти КНДР, сказав, що Пхеньян врятував Москву, адже артилерійські снаряди Північної Кореї є стратегічним імперативом. А от Європейський суд з прав людини розпочав процедуру щодо незаконного всиновлення росіянами українських дітей з окупованого Криму. Суд повідомив російський уряд про заяву, яку подала Українська гельсінська спілка з прав людини щодо вивезення українських дітей з Криму після окупації півострова у 2014 році. Йдеться про дітей віком до 5 років, які на момент окупації півострова перебували в державних дитячих установах. Після окупації Росія не стала, до речі, повертати дітей до України та не повідомила про їхнє місце перебування. Пізніше профілі цих дітей з'явилися на російському сайті для всиновлення, зазначають у представництві. Ну і суд з прав людини запросив у Росії офіційні зауваження, які вона має надати до 31 липня поточного року.
Служба безпеки України та Національна поліція викрили настоятеля храму Української православної церкви, який приватизував церкву на Київщині. Ймовірно, мова про керуючого справами Київської митрополії Антонія Паканича. Ну, йдеться про будівлю храму та його господарські приміщення площею майже 500 метрів квадратних в одному із селищ Бориспільського району. Загальна вартість майна становить понад 7 мільйонів гривень. Уся ця нерухомість належить місцевій громаді. Архімандрит спочатку пожертвував церковні будівлі своїй сестрі. Після набуття прав на це майно родичка клірика передала їх до благодійного фонду, який контролював настоятель храму. Наразі триває розслідування. Зловмиснику загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Прямуємо далі. У Броварах підлітки стріляли у котів з пневматики. У мережі поширили відео. Місцеві телеграм-канали пишуть, що у парку Шевченка помітили компанію, яка нібито стріляла. Спочатку по бляшанках, згодом і в бік будинків. А після того там знайшли кота, який ледве повз. У його хребті застрягла пневмокуля. У поліції відреагували на такі інциденти. Правоохоронці побачили один із таких дописів у соціальних мережах, тож зареєстрували подію і почали перевіряти інформацію. Ну а просто зараз пропоную вам дізнатися, який товар на майже 3 мільйона гривень вилучили львівські митники, яке таксі запрацювало у Львові та що за щоденні рейди відбуваються у місті. Про це не тільки на прямому зв'язку розкаже і покаже наша кореспондентка зі Львова Марта Байдака.
Вітаю, студія та глядачі Ранок Лайв. А брендові сумки, взуття та аксесуари вилучили львівські митники. Через зелений коридор у Шегинях 35-річний мешканець Івано-Франківська намагався провести речі Шанель, Діор, Луї Вітон та Ермен на майже 3 мільйони гривень. Увесь товар працівники митниці у чоловіка вилучили, а йому загрожує штраф в розмірі 30% вартості цих товарів. А безкоштовне соціальне медичне таксі запрацювало у Львівській громаді. Викликати його для пацієнта зможе сімейний лікар чи медик у стаціонарі. Загалом таке таксі буде працювати на будь-яку медичну послугу. До прикладу, людині потрібно поїхати здати аналіз. У таксі будуть також, окрім водія, буде помічник. Їхню роботу оплачує Червоний Хрест. Тестово у Львові будуть працювати дві такі машини. Таксі буде працювати у робочі дні з 9 до 6 години вечора. І у Львові продовжують перевіряти книжкові ярмарки на наявність забороненої літератури. Нагадаємо, що на початку березня виконкомом Львівської міської ради було прийнято рішення, що біля пам'ятника Івану Федоровичу у Львові заборонили продавати товари російською чи російських авторів, а також радянську символіку.
Відтоді муніципали проводять щоденні перевірки ярмарку та пояснюють продавцям, чим можна торгувати. Також на площі біля ярмарки хочуть проводити різні культурно-просвітницькі заходи, зокрема лекції та читання для підтримки української культури та літератури. Більше про таке рішення давайте почуємо у прямій мові.
Насправді, якщо йдеться про означення, які прийняті у рішенні виконкому, вони торкаються передовсім обмеження тих речей, які несуть у собі певне ідеологічне навантаження. Що торкається інших сюжетів, то, власне, упорядкування букіністики і упорядкування розповсюдження антикваріату, що пропонується, власне, перемістити з цієї площі, є нормальною, звичайною практикою для того, щоб зробити цей простір і зручним для містян, і зручним, зрозумілим для тих, хто безпосередньо бере участь у його організації.
І до курсу валют станом на ранок у Львові. В обідних пунктах міста за 1 долар потрібно віддати 41 гривню та 50 копійок, а за 1 євро 47 гривень та 20 копійок. Що ж до пального, то 95-й звичайний вартує 55 гривень 85 копійок, дизельне паливо 53 гривні 85 копійок, а скраплений газ 35 гривень та 36 копійок. І до погоди. Сьогодні у Львові та в області буде хмарно з проясненням. Місцями невеликий дощ, а температура повітря в день буде до плюс 23 градусів тепла. І наразі це всі важливі новини станом на ранок у Львові. Підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Лайв Львів», щоб першими отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. У мене на цьому все. Прощаюсь та передаю слово колегам.
Наша кореспондентка Марта Байдака на прямому зв'язку розповідала про останні події Львівщини. Ну а ми прямуємо далі. Пропоную зараз вийти трішечки за межі нашої держави, адже маємо і саме звідти новини цікаві. Зокрема, ось Сполучені Штати Америки запропонували Ірану передати свої запаси високозбагаченого урану Росії або іншій країні. Про це пише видання The Guardian. Це питання, до речі, як наводять у статті, обговорювалося представниками Вашингтона та Тегерана на перемовинах щодо ядерної програми Ірану, які, до речі, пройшли 12 квітня в Омані. За даними видання, іранці не пристануть на цю пропозицію та будуть наполягати, щоб їхні запаси збагаченого урану залишилися на території країни під контролем Міжнародної агенції з питань атомної енергетики. Ну і, до речі, нагадаємо вам, у листопаді 22-го року агенція оцінила запаси збагаченого урану у 18 разів більше за обсяг, який передбачає ядерна угода. Для створення, до речі, ядерної зброї достатньо близько 50 кілограмів урану, збагаченого до 90%.
Ну і ось, до речі, ще не стало відомо, що Китай може отримати до 245% тарифів від Сполучених Штатів Америки. Про це інформує Білий дім. Нагадаємо, раніше Китай підвищив мита на американські товари до 125% у відповідь на дії Сполучених Штатів Америки. Нові ставки набули чинності з 12 квітня. Ну і на кінець нашого випуску маємо наступну інформацію. Тіло ветерана морської піхоти Сполучених Штатів Америки, який загинув у боях за Україну, повернули в Америку. Корі Навроцький загинув 27 жовтня минулого року під час спроби рейду головного управління розвідки на Брянщині. 41-річний американець, уродженець Лансдейла, штат Пенсільванія. Навроцький служив у корпусі морської піхоти Сполучених Штатів Америки з 2001 по 2021 рік. А під час повномасштабного вторгнення Росії добровільно вирушив воювати за Україну. Співчуваємо рідним та близьким і світла та вічна пам'ять. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини Лайв з 8 до 11. Вже у наступній годині ви дізнаєтесь більше оперативної та актуальної інформації. Тож не перемикайтеся. З вами був Олександр Саюн. Побачимось незабаром.